Доброго дня, малята! Пригадайте, яка зараз пора року? Осінь. Осінню стає холодніше, опадає листя, день стає коротшим, часто йдуть дощі. Ой, малята, а хто це біжить? Це зайчик та ведмедик. Вони хочуть вам показати і розказати, як вони восени готуються до зими. Ведмідь і зайчик – це дикі тварини, вони живуть в лісі. І зараз вони готуються до зими. Давайте поглянемо, хто з них як готується до зими. Малята, це хто? Це зайчик. Які у зайчика вушка? Довгі. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Які у зайчика передні лапки? Короткі, а задні? Довгі. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Наприкінці осені зайчик змінює колір хутра для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. А ще його хутро стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. А ось ведмідь. Який ведмідь? Він великий, клишоногий, сильний. А що він любить їсти? Ягоди, мед. Восени ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи, жолуді, збирає мед, накопичує жирок. А взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлогу. А ось лисичка. Лисичка яка? Руда, хитра, пухнаста. Де живе лисичка? Лисичка живе в норі. А це вовк. Вовк який? Сірий, лахматий, великий, сердитий. Вовк та лисиця взимку не сплять. Запасів на зиму не роблять. Ось, малята, ми й послухали з вами, як лісові мешканці, дикі тварини, готуються до зими. До побачення, малята!